Запускали паперові ракети в небо, змагалися за першість і радували своїми перемогами батьків. Вихованці ракетомодельного гуртка, який діє при ліцеї номер чотири міста Могилева-Подільського, презентували свої вироби на підсумкових змаганнях. Керівник гуртка Сергій Зброжик розповідає, що ракетомоделювання унікальне, бо поєднує в собі інтелектуальну діяльність і фізичні навантаження, що відбуваються на свіжому повітрі. Цього разу на майданчику він згуртував батьків, які виконували роль журі, друзів, учасників бойових дій на території інших держав, які долучилися до організації змагання.
Будь-який гурток тримається на його керівнику. Якщо керівник на місці, якщо керівник фанат, якщо керівника люблять діти, якщо в нього є взаєморозуміння з батьками, то є результати, є задоволення від роботи і є задоволення у всіх учасників цього процесу.
За результатами змагань переміг Максим Баукін, учень ліцею номер чотири. На другій сходинці Софія Іванець, учениця гімназії номер два, а на третьому – учень гімназії номер два Олександр Ваксютенко. Переможці отримали медалі, а всі учасники – грамоти за активну участь. На заході підвели підсумки роботи гуртка за увесь навчальний рік, а також відзначили грамотами обласного центру технічної творчості переможців різноманітних обласних масових заходів. До речі, гуртківці на обласному рівні щоразу виборюють призові місця.
Мені сьогодні надзвичайно приємно, що пройшов такий масовий захід, де прийняли участь тридцять дітей. Кількість батьків, яка була сьогодні присутня, я не можу точно визначити, але була велика кількість батьків. Змагання пройшли в дружній, хорошій атмосфері. Наш девіз був «Перемагає дружба, виграє найсильніший». На цьому заході ми підвели підсумки роботи нашого гуртка на протязі року. Ми приймали активну участь у різних масових заходах обласного, всеукраїнського і місцевого рівня. На обласному рівні ми прийняли участь в конкурсі «Космос. Людина. Духовність», «Наш пошук і творчість тобі Україна», початково спортивне технічне моделювання, змагання з початково технічного моделювання. І кращі дітки, переможці були всі нагороджені грамотами, дипломами перших, других і третіх ступенів. Гурток працює з понеділка по п'ятницю. Я, користуючись нагодою, можу запросити всіх бажаючих займатися технічною творчістю до нас на гурток, де ми будемо разом опановувати технічну творчість, вчитися виготовляти ракети, літаки, космічні кораблі і по мірі готовності запускати їх в повітря.
Змагання відбулися у День матері, тож юні конструктори привітали своїх матусь і бабусь зі святом, читали вірші та гуморески, вручали подарунки, зроблені своїми руками. А батьки раділи за своїх дітей, дякували керівнику гуртка за роботу.
А мій внук Ярослав Медведюк ходить уже три роки сюди.
Приготуватись!
Подобається. З удовольствием, з великою радістю він сюди ходить.
Третя спроба!
О.
І, і ми довольні, і він довольний.
І ось той момент, коли зроблена своїми руками ракета на швидкості піднімається в повітря. Радіють усі, а особливо маленькі чемпіони, які увесь рік попрацювали на славу.